Вітаю вас! Мене звати Інна Глега, я начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. І сьогодні у рубриці «Варто знати» я хотіла б вам розповісти про шахрайство.
Шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Стаття 190 Кримінального кодексу України.
У першому кварталі поточного року правоохоронці Хмельниччини зареєстрували 983 повідомлення про шахрайські дії. Понад 500 з цих повідомлень внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і містять ознаки кримінального правопорушення. Тож, які види шахрайств є найпопулярнішими на Хмельниччині?
Шахрайство онлайн. Операції з банківськими картками. Ваш родич у біді. Тарологічні послуги.
Лідерство тримають шахрайства, пов'язані з купівлею продажу товарів в інтернеті. Навіть бувають такі кумедні ситуації, коли, як кажуть, рибалка рибалку бачить здаля, і один шахрай натрапляє у інтернеті на іншого та намагається його обманути. Що найчастіше продають так звані псевдопродавці? Оскільки на сьогодні така ситуація складна у нашій країні і найбільшим попитом користуються товари, пов'язані з військовою тематикою, то останнім часом все більше шахрайств пов'язані саме з продажем цих товарів. Буквально днями підписники нашої групи у Вайбері, яка так і називається «Зупинимо шахрая разом», надіслали нам скріни переписки з псевдопродавцем, який начебто продавав берці для військових. Насправді людина просто заволодівала коштами і після цього зникала з зв'язку. Сьогодні шахрайства не мають меж завдяки тому, що є інтернет. І на сьогодні шахрай може перебувати не лише у іншій області, іншому місті, а й за кордоном. Тому в зв'язку з цим хочеться закликати усіх громадян бути пильними і розважливо ставитися до своїх дій в інтернеті. Адже не слід забувати про те, що є ще таке поняття, як фішинг і фішингові сайти. Що це таке? Фішингові сайти – це ті сайти, які спрямовані на викрадення персональних даних користувачів. Як це може виглядати? До прикладу, ви отримуєте якесь повідомлення про те, що держава чи благодійна організація, чи міжнародний фонд видає певну допомогу усім громадянам, усім мешканцям України. Звісно, вам хочеться одразу детальніше прочитати цю інформацію, і ви переходите за тим посиланням, яке зазначено у повідомленні. Ось саме це посилання і веде вас на фішинговий сайт. Що відбувається далі? Ви переходите на фішинговий сайт, бачите певну форму, яку вам потрібно заповнити для того, щоб отримати кошти. Зазвичай шахраї питають прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, номери ваших карток, а також якісь пін-коди чи паролі. І це вас має насторожити.
Тому що усі дані, які ви введете на фішинговому сайті, одразу стануть відомими шахраям. І за допомогою цих даних згодом вони з ваших карток зможуть зняти усі ваші заощадження, а іноді навіть взяти і кредитні кошти, які доведеться сплачувати вам. Що потрібно робити, якщо ви стали жертвою таких шахраїв? Тут діяти потрібно максимально швидко. Перше – це дзвінок до банку з проханням заблокувати вашу картку і по можливості заблокувати транзакцію. Дуже часто саме таким чином вдається запобігти тому, що шахраї знімають ці кошти і після проведення розслідування кошти будуть повернуті вам. Далі вам потрібно звернутися до правоохоронців з написанням заяви і долучити максимально можливу доказову базу. Тобто це можуть бути скріншоти переписки з шахраями, це може бути адреса фішингового сайту, квитанції, які свідчать про перерахування коштів, номери телефонів, з яких телефонували шахраї, якщо були якісь, надходили вам дзвінки. Абсолютно усе, що допоможе якомога швидше нам затримати зловмисників.
Шахраї – хороші психологи, вони не дають жертві вийти зі стресової ситуації. Ведуть діалог так, що потерпілі погоджуються допомогти, а ще просять дати відповідь тут і зараз, що також є елементом впливу.
Ще один популярний вид шахрайств, який в лапках можна назвати романтичні шахрайства, пов'язаний з різноманітними сайтами знайомств або соціальними мережами. Його суть полягає у тому, що дівчині чи жінці пише приємний молодий чоловік, дуже часто це бувають іноземці, зав'язує романтичне знайомство, засипає компліментами і навіть обіцяє приїхати в країну, якщо це іноземець, та одружитися. Але тут з'являється одне але. На певному етапі у цього чоловіка виникають якісь побутові проблеми, його рахунки блокують або йому потрібна термінова операція, і він починає просити коштів. Дівчині варто перерахувати цю суму коштів, і тоді так званий наречений зникає разом її грошима. До речі, останнім часом на гачок таких шахраїв романтичних потрапляють і чоловіків. Буквально останній факт був зафіксований кілька тижнів тому, коли чоловік перерахував своїй знайомій, з якою познайомився саме на сайті знайомств, певну суму коштів, які їй начебто потрібні були для вирішення побутових проблем, щоб сплатити оренду квартири. Дівчина обіцяла повернути ці кошти, але як тільки вона їх отримала, а це було близько 30 тисяч гривень, вона одразу зникла із сайту і зв'язку. Тому навіть будуючи романтичні стосунки у соцмережі, будьте обережні і перевіряйте своїх нових знайомих. А зробити це можна досить елементарно. Перше, що потрібно зробити, це взяти фотографію вашого нового знайомого і перевірити через Google пошук. Там є спеціальна така функція, де ви можете завантажити фото і вам одразу видає схожі фото, розташовані в інших мережах.
Дуже цікаво, можна багато чого дізнатися про своїх нових знайомих саме через цей Google пошук. Поруч з такими шахрайствами ще дуже цікавого розвитку набули давно відомі нам шахрайства, які колись існували фізично. Це шахрайства, пов'язані з так званими гадалками, тарологами. На сьогоднішній день фахівці, так би мовити, в лапках такого профілю, перейшли у інтернет. І дуже часто це справді за цим ховаються шахраї. Що ж тут робити? Ну, однозначно, ми не можемо вам заборонити користуватися такими послугами, але ви маєте мати на увазі, що такий вид діяльності, як спіритична діяльність або тарологи, це, в принципі, є вид діяльності, який може бути офіційно оформлений, тому що навіть у нашому законодавстві передбачені відповідні кведи, які передбачають такий вид діяльності. Отже, людина може зареєструватися як приватний підприємець і надавати такі послуги у цій сфері. Якщо ви звернетеся до такого вузькопрофільного фахівця, який офіційно зареєстрований, то принаймні, якщо ви будете незадоволені його послугами, ви зможете повернути свої кошти. Якщо ж ви просто звернетеся до людини, яка розмістила оголошення в інтернеті, ніхто вас не застрахує від того, що це може бути шахрай, який заволодіє вашими грошима, і довести будь-що ви вже в даному випадку не зможете. Не слід також забувати і про те, що часто таким видом шахрайств, як ваш родич у біді, зловживають шахраї, які розраховують на пенсіонерів. Цей вид шахрайств у нас займає четверту позицію у рейтингу по популярності. Тут діють такими більш старими методами. Шахраї зазвичай заїжджають у якусь область, беруть телефонний довідник і починають продзвонювати по стаціонарних телефонах громадян. Ну, вони зазвичай розраховують на пенсіонерів, які мають проблеми з слухом, які дуже вразливі, і ці люди дуже відкриті саме для шахраїв, тому що варто їм почути у слухавку, що ваш родич у біді і потребує коштів на лікування, чи потребує коштів для того, аби вирішити питання, наприклад, з дорожньо-транспортною пригодою, ці люди готові віддати останні, і так і трапляється, вони віддають шахраям всі свої заощадження. Декілька таких зловмисників було вже затримано на території нашої області, і навіть по деяким вже є судові вироки, вони сіли за грати. Друге місце у рейтингу популярності у нас займають шахрайства, пов'язані з тим, що дзвонять невідомі особи на мобільний зв'язок і представляються працівниками банків. Далі, з метою начебто захисту вашої кредитної картки чи заощаджень, вони виманюють персональні дані, і їм нічого не залишається, як потім скористатися цими даними, щоб спустошити ваші рахунки. Тут я хотіла би особливо звернутися до усіх, хто має кредитні картки, користується послугами банків. В жодному випадку працівник банку не буде запитувати у вас ні пін-код до картки, ні логіни, паролі до онлайн-банкінгу. Якщо вас людина це запитує у телефонній розмові, це однозначно телефонує шахрай. Кладіть слухавку. Якщо ви переживаєте за безпеку своїх карток, краще підійдіть на відділення банку або зателефонуйте за офіційним номером, який зазначений на картці зі зворотнього боку.
В підсумку нашої рубрики я хотіла би застерегти усіх громадян. Будьте уважними і обережними. Думайте про те, що ви робите, думайте, кому ви надаєте свої персональні дані. В жодному випадку незнайомим особам ніколи не диктуйте пін-коди до карток, паролі від онлайн-банкінгу, не диктуйте номери своїх паспортних даних. Якщо ви зайшли на якийсь сайт, де потрібно ввести свої персональні дані, уважно перевірте його адресу, тому що досить часто фішингові сайти від оригінальних можуть відрізнятися однією буквою або однією крапочкою в назві, і ця ваша неуважність призведе до того, що шахраї заволодіють вашими персональними даними, а згодом і коштами. Будьте уважні і будьте обережні. Бережіть себе і читайте наші групи у телеграм-каналі та у Вайбері. Це допоможе вам запобігти шахрайству.